تروریستی جمع.
Терористичне угруповання «Ісламська держава» взяло на себе відповідальність за напад у місті Шираз, що на півдні Ірану. Троє терористів відкрили вогонь по відвідувачах мавзолею Шах-Черах. Для шиїтів це священне місце. У результаті нападу загинуло щонайменше п'ятнадцять осіб, коло сорока було поранено.
منو دنبال کردن.
Вони переслідували мене і вистрілили в спину. Біля мене вбили трьох. Коли вони напали і почали стріляти, я ліг на підлогу, і вони подумали, що я помер. Вони вбили трьох, хто був біля мене, але мені вдалося вижити.
سالم در رفتم.
Серед загиблих одна жінка та двоє дітей. Двох нападників поліція затримала. Одному вдалося втекти.
Ми готувалися до молитви, коли почули галас. Ми хотіли вийти з будівлі, але коли вони почали стріляти, ми повернулися. Я глянув на ногу і побачив, що з неї тече кров.
Президент Ірану Ібрагім Раїсі сказав, що напад був спробою розколоти націю. Теракт стався на тлі масштабних протестів, які тривають в Ірані понад місяць. Вони спалахнули через загибель двадцятидворічної курдської дівчини Махси Аміні. Її затримали в середині вересня за нібито неправильне носіння хіджаба. Через кілька днів вона померла в лікарні. Її родичі стверджують, що причиною смерті стали завдані під час затримання побої. Протести, які спалахнули проти поліційного свавілля, переросли в антиурядові. У різних містах Ірану під час сутичок із поліцією загинуло близько двохсот сорока осіб.